Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Радий вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Добро творити на землі людині лиш дано. І навіть діточки малі це знають всі давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти, хай сяє усмішка в очах, завжди будь добрим ти.
Дітки, сьогодні ми будемо з вами говорити про наших чотирилапих друзів, які здавна живуть поруч з нами. Історія дружби людини і тварин розпочалася тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. З давніх часів людина приручила вовка. Він першим прийшов до неї з лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу, і зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не жив би собака. Собака – вірний товариш та помічник людини. Людина також приручила й котів. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Кіт чи собака». Я буду називати риси характеру тваринок, а ви будете відгадувати, хто це – котик чи собачка. Ця тваринка дуже гарний охоронець. Майстер підкрадання. Цю тваринку легко дресирувати. Ця тваринка любить багато спати. Хто приносить капці? Хто любить вмиватися? Ця тваринка не любить купатися. Хто любить прогулянки на вулиці? У кого чутливі вуса?
Собак, так само як і котів, поділяють за породами. Існує близько 400 порід собак. Серед них є службові, мисливські та декоративні. Собаки допомагають поліції, рятують людей на воді, знаходять та рятують людей у горах під сніговим завалом, допомагають мисливцям на полюванні, а також існують собаки-поводирі, які допомагають безпомічним людям. Декоративні породи собак проживають переважно в квартирі. Майже всі маленького зросту, мають невелику вагу та легко піддаються дресируванню. Котів, так само як і собак, поділяють за породами. Існує близько 60 порід котів. Малята, а скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Так, правильно, обов'язково. Їх треба вигулювати, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, гратись, купати, розчісувати їм шерсть і обов'язково годувати спеціальним кормом для котів та собак. Але інколи, малята, люди бувають невдячними за те, що тваринки роблять для них, і виганяють своїх вихованців на вулицю. Ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. Бувають випадки, коли тваринки загубились і господарі не можуть їх знайти. А бувають і такі, які не шукають, безвідповідальні. Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Малята, сьогодні ми разом з тигреням Пізнайко будемо вчитись конструювати котика та песика з паперу. Для роботи нам потрібно один аркуш паперу білого кольору, один аркуш паперу помаранчевого кольору, клей, ножиці, фломастери чорного та червоного кольору.
І добра, бо країна ця чудова, світ любові і добра, дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ
Малята, подивіться, які котик та песик вийшли у нас. А ми разом з тигреням Пізнайко будемо з нетерпінням чекати на ваші фото.
Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.
Дякую вам за увагу. До побачення!
До зустрічі, малята!